Доброго ранку! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати прикметники. Давайте пригадаємо, що таке прикметники. Так, прикметники – це слова, які вказують на ознаку предмета і відповідають на питання який, яка, яке, які. Пригадайте та назвіть 5 прикметників. Так, і поки ви пригадуєте, ми з вами створюємо емоційний настрій. Наш урок залюбки проведе тебе в світи і на як, чому і де завжди відповідь знайде. Тож, назвіть, будь ласка, прикметники, які ви дібрали. Чудово! А ми рухаємось далі. І наступна наша вправа – об'єднай пари. Об'єднай прикметники з відповідними малюнками фруктів. Круглобоке. Про що ми можемо сказати так? Так, абсолютно правильно, круглобоке яблуко. Поставимо запитання від слова яблуко. Яблуко яке? Круглобоке. Кислий? Ну, звичайно, лимон. Соковитий? Персик. Солодка? Слива. Червона? Вишня. Медова? Груша. Абсолютно правильно. Ось таким чином ми можемо зробити висновок, що прикметники зазвичай пов'язані з іменником і завжди відповідають на те ж саме запитання в реченні. Зошит свій я відкриваю, навкоси його кладу, ручку правильно тримаю, букви вправно я веду. Запишіть, будь ласка, 15 січня, класна робота. Пригадайте, як пишеться велика та маленька буковка F. Так, далі поєднуємо маленьку буковку F із буковкою R, Ру, У, К, Т. І ви здогадались, що ми запишемо слово фрукти. Фрукти. Так, прописуємо цілий рядочок слова фрукти. Виконайте звукову модель, порахуйте, скільки букв, складів та звуків у цьому слові. Не забудьте визначити наголос. Для цього поставте відео на паузу та виконайте завдання. А ми переходимо до наступного завдання. Для зручності можна відкрити підручник на сторінці 79. До речі, пригадайте, 79 – це число якого десятку? Так, чудово. Вправа 1. Прочитайте уважно завдання.
Так, для частування гостей друзі закупили продукти. На малюнку зображено фрукти, які купила родзинка. Прочитай їх. Так, чи любите ви ходити на гостини, в гості? А чи любите ви запрошувати до себе гостей? Діти, подумайте та пригадайте, що слід пам'ятати, коли запрошуєте гостей. Наші знайомі друзі теж вирішили запросити гостей. Для частування гостей вони закупили продукти. Давайте ще раз прочитаємо назви фруктів, які купила родзинка. Як називається? Солодкий мандарин, а також солодкі мандарини. Діти, увага! В чому ж різниця? Порівняйте записи під мандарином. Як змінився іменник? В першому випадку це солодкий мандарин. Скільки це? Один мандарин. А в другому випадку солодкі мандарини. Про що говорять ці слова? Що їх багато. Отже, поясніть, як змінюються прикметники. Здогадалися? Давайте перевіримо себе за правилом. Прикметники у мовленні змінюються разом з іменником, який із ним міцно-міцно пов'язаний. Якщо ми кажемо яблуко, одне яблуко, червоне яблуко, то й червоне буде в однині. А якщо їх багато, як ми скажемо? Червоні яблука. Їх буде багато. Добре, якщо ми скажемо стигла вишня, вишня, скільки їх? Одна, отже, і стигла буде вжити в однині. А якщо їх багато, як нам треба сказати? Абсолютно правильно, стиглі вишні. Чудово! А ми переходимо до вправи 2. Хочеш дізнатися, що купив щебетунчик? Тоді зміни подані словосполучення так, щоб вони називали багато предметів, та запиши їх за зразком. Апельсини які? Смачні. І так, груша соковита. А якщо нам треба сказати, що їх багато, як ми скажемо? Груші які? Соковиті. Далі постав відео на паузу та спробуй самостійно записати ще два словосполучення. Ну що ж, саме час перевірити. Лимон, ставимо запитання.
Який? Свіжий, а нам треба, щоб їх було багато. Лимони які? Свіжі. Так, і про яблука. Яблуко велике, а якщо їх багато, то як ми скажемо? Яблука які? Великі. Ми можемо зробити висновки, що прикметник завжди стоїть в тому самому числі, що і іменник, який з ним пов'язаний. Не забувайте про це. А ми крокуємо далі і переходимо до вправи номер 3. Прочитайте уважно завдання. Так, читалочка купила овочі, про які згадується у вірші. Прочитай вірш. На городі жовті дині і столові буряки, баклажани зріють сині і зелені огірки. Дітки, назвіть, які ж овочі купила читалочка? Дині, буряки, баклажани та огірки. Скажіть, будь ласка, кожен овоч вживається в однині, тобто один, чи їх багато у множині? У множині. Отже, коли ми вживаємо багато, декілька предметів, то це називається множина. Дині які? Жовті, буряки які? Столові, баклажани які? Сині, огірки які? Зелені. Запишіть, будь ласка, вживані словосполучення у множині за зразком, так як є на екрані. Для цього поставте відео на паузу. Чудово! Отже, сьогодні ми з вами звернули увагу про те, що прикметники можуть вживатися в однині, якщо це один предмет, або у множині, якщо це багато предметів. І все це залежить від іменника, який з ним пов'язаний. Телефон міцний. Телефонів скільки? Один. Отже, і міцний вжито в однині. А якщо я кажу телефони гарні. Телефонів скільки? Багато. Отже, і прикметник гарні, який з ним пов'язаний, також вживається у множині. Тож не забудьте повторити правило на сторінці 79. А я вам дякую за роботу і кажу до зустрічі!